Це 14 історій дітей з різних регіонів України – Донеччини, Харківщини, Херсонщини, Київщини. Дитячі щоденники, нотатки, малюнки та особисті речі. Усе це ввійшло до проєкту «Щоденники війни. Непочуті голоси українських дітей». Проєкту, який вже побачили у Амстердамі, Страсбурзі, а цього місяця і у Берліні.
Ніколи в житті я не забуду той жахливий день, 24 лютого 2022 року.
Це відкриття виставки у Берліні в арт-просторі «Континенталь». Дитячі рукописи, світлини та малюнки на величезних стендах складаються у композицію. Ось це щоденник 10-річного Єгора з Маріуполя.
Я добре поспав, прокинувся, посміхнувся, підвівся і почитав до 25-ї сторінки. Ще в мене помер дідусь. У мене рана на спині, видерта шкіра у сестри, поранення голови. Мамі видерло м'ясо на руці і дірка в нозі. Мені 8 років, сестрі 15 років, мамі 38 років. Потрібно робити перев'язку. Мама перша, я другий, третя сестра.
А це записи 14-річної Марії з Ірпеня.
Мама не розбудила мене, щоб я пішла до школи, а прокинувшись, мені сказали, що почалась війна. Ми бачили, як у вікні пролетіла ракета. Було гучно, літали літаки. Тато зателефонував мені зранку, ми домовились бути на зв'язку. 25.02.23 я бачилась з ним востаннє. Коли вони з бабусею хотіли виїхати з міста, він телефонував мені, почулися вибухи. Тато сказав, що передзвонить. Я чекала, дзвонила, але він не відповідав.
17-річний Владислав, який провів 75 днів в окупованому Маріуполі, записував подробиці життя своєї родини у місті в облозі на відео.
Ей готовят кушать. Владик пиляет дрова.
8 марта 2022 год. Мы празднуем праздник, несмотря ни на что.
В бомбоубежище. Нашим седьмым этажом. Все живы, здоровы.
Владислав приїхав на відкриття виставки до Берліну з Амстердаму, де живе після того, як вдалося втекти із окупованого Маріуполя. До Берліну він привіз прапор України, який окупанти зірвали з будівлі коледжу, у якому він навчався. Йому вдалося його вивезти під час евакуації, сховавши його серед білизни.
Я вирішив знімати, тому що я думав, ми в інформаційній бульбашці, і ніхто не дізнається про те пекло, ті сльози, що проливають люди, та кров, що проливається. І до того ж, я думав, що я вмру, тому залишити після себе якісь кадри, якийсь нащадок, який допоможе боротися інформаційно з російською агресією, для мене було завданням, напевно, життя і смерті.
Христина Храновська – ініціаторка проєкту «Щоденники війни. Непочуті голоси українських дітей». Презентація щоденників у Берліні стала четвертою точкою у маршруті виставки.
Головна моя мета, а отже і мета цього проекту – показати травму, яку переживає молоде покоління України, показати ту біль, з яким зіштовхуються діти щодня, показати світові, адже кожна дитина має право бути почутою. І кожен голос має бути почутим.
Німецький дизайнер Френк Пітер Вільде – відвідувач виставки. Він з перших днів повномасштабного вторгнення активно підтримує Україну.
And as soon as you dive into the stories of the children, it's
Ця виставка є дуже красивою з одного боку, а з іншого вона розриває серце. Це відчувається з першого погляду. Вона дуже грайлива і мила з усіма різними малюнками, але як тільки ви занурюєтеся в історії дітей, це вражає. Ви розумієте, що жертви війни ніколи не є числом, це завжди особистості, а в даному випадку це маленькі люди, які не можуть захистити себе. Вони не були дорослими, і це робить її ще складнішою.
Виставка продовжує мандрувати Європою і збирати нові історії. Найближчим часом в планах показати щоденники війни і у США. Берлін, Лос-Анджелес, Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».